Уявіть ситуацію. Ви вийшли ненадовго, можливо, до магазину, до сараю, пройтися знайомою стежкою або вздовж лісу біля дому. Це місце, де ви були десятки, а то й сотні разів. Тут усе знайоме, тут, здається, неможливо заблукати. Але минає кілька хвилин і щось змінюється. Ви раптом не впевнені, куди йти далі. Дорога виглядає знайомою, але не такою, як завжди. Будинок ніби мав бути праворуч, а його немає. Саме так починається більшість реальних історій зникнень у кількох сотнях метрів від дому. Рятувальники та психологи давно помітили одну закономірність. Найнебезпечніше місце – не глухий ліс і не гори, найнебезпечніше – зона знайомості. Коли ви рухаєтесь знайомою місцевістю, мозок працює інакше. Він не аналізує простір, він додумує його. Мозок ніби каже: я це знаю, контроль не потрібен. Через це люди рідше дивляться на орієнтири, не фіксують повороти, не перевіряють напрямок, особливо якщо є втома, холод, сутінки або стрес. Достатньо дрібниці – обійти калюжу, звернути не тією стежкою, пройти кілька метрів у тумані. І мозок автоматично домальовує маршрут, якого вже не існує. Коли людина розуміє, що щось не так, вона зазвичай робить ще одну помилку, намагається вийти інтуїтивно, але інтуїція в цей момент і є пастка. Починається дезорієнтація, простір здається однаковим, з'являється напруження, а потім паніка від простої думки: як я міг заблукати тут? Це не неуважність, це не слабкість, це нормальна робота мозку, який занадто довіряє знайомим місцям. Саме тому рятувальники кажуть, якщо людина губиться поруч із домом, вона часто губиться швидше і глибше, ніж у незнайомій місцевості, бо там вона насторожена, а тут ні. Знайоме місце не означає безпечне. І якщо ви відчули сумнів там, де все мало бути просто, це сигнал не йти далі навмання, а зупинитися і повернути контроль над ситуацією, бо мозок іноді підводить саме тоді, коли ми впевнені, що він нас не підведе. Підписуйтесь, тут говорять про те, що насправді важливо знати.